А що з самими об'єктами? У вас не було прильотів?
Прямо в будинок і в наш об'єкт потрапила ракета.
Оптимізм, оптимізм, оптимізм.
Ну, це дуже психологічно важко.
Чи можемо ми там екстрено продатися? Чи можемо ми зараз вийти?
Не готові були до інвестицій в нерухомість. Друзі, привіт! Ви неодноразово могли мене бачити на каналі УкрІнвестКлубу, а сьогодні я запросив укрінвестклуб до нас. Приємного перегляду.
Саш, ти знаєш, я завжди уникав операційних бізнесів. Я такий чистий інвестор, якщо можна чимось не керувати, я стараюсь не керувати і це аутсорсити. Але у тебе бізнес керування квартирами, апартаментами, там, юнітами, так би мовити, ну він же на 100% операційний. А як ви з таким складним бізнес-процесом, де так багато залежить не від вас, як ви пережили от ці військові турбулентні часи? Я ж так розумію, там мав творитися повний безлад.
Ми пішли важким шляхом, в принципі, операційного бізнесу, тому що ми будуємо компанію, яка мала би мати можливість масштабуватися потім в міста і країни інші. І це не просто завжди там перші 100 лотів самі важкі, потім перша тисяча, вона там, напевно, легша, але також це важко масштабувати. Але в нас якби свій шлях і своє бачення. Що стосується війни, звичайно, було дуже багато невизначеності. Більшість команди виїхала в безпечніші місця. В Києві нас залишилося троє людей, і двоє, включаючи мене, займалися об'єктами, тому що наша задача була в першу чергу уникнути пошкодження майна, наскільки це можливо, і крадіжок, тому що, зрозуміло, коли всі там втікали, вибігали, що нічого не вкрали, нічого не винесли. Але, як виявилось, людям було не до того, майже нічого не зникло. Все, що зникло, це було, скажімо, там помилково, там, або не доїхав текстиль, або щось забули, щось десь кинули і побігли. Тобто таких зумисних крадіжок особливо ніде ми не знайшли. І я особисто, зареєструвавшись в двох службах таксі, в перший час, розвозячи військових і медиків, тому що в одній з служб таксі була можливість за 1 гривню возити такі категорії людей, і я великий час цьому приділяв, розвозили медиків військових і паралельно займалися тим, що інспектували ці об'єкти. Коли прийшов певний час, що ми побачили, що з об'єктами все окей, місяць-півтора ми просто сиділи, чекали часу, коли можна буде піти в оренду. Команда весь цей час, хтось був за кордоном, хтось в Україні, там в західних частинах. Ми виплатили всім заробітну плату за лютий, за березень, за квітень, за травень, і так до сьогоднішнього дня всім членам команди в повній мірі. Виплатили всі доходи за лютий місяць, тому що 24 число – це вже кінець місяця, ми дорахували все, що було, і в березні все виплатили. І починаючи з квітня, з кінця, ми вже в повній мірі почали здавати об'єкти. Тому що в квітні вже сталася важлива серйозна подія, коли відступив ворог від Києва, вийшов з нашої області і деяких північних областей. Ми почали повноцінно здавати в оренду довгостроково, невеличкими сумами, здавали деяким категоріям. Військовослужбовці до нас приїжджали, якісь іноземні представники приїжджали. Ми заселяли їх там за невисокий прайс, для того, щоб просто і об'єкт не простоїв, людям була можливість пожити. І починаючи з травня, ми відновили повністю подобову оренду.
Фантастика. А що з самими об'єктами? У вас не було прильотів?
На сьогодні у нас є декілька пошкоджень, це там вікна, а так, що прямо в будинок і в наш об'єкт потрапила ракета, на сьогодні, слава Богу, поки що такого немає. Ясне діло, що ніхто від цього не застрахований, може статися таке в будь-який момент і з будь-яким об'єктом, але на сьогодні, слава Богу, все ціле.
А як всю цю історію сприймали інвестори? Ну, от вони жили у парадигмі, що все добре, що все класно. Вони заробляють високий прибуток, набагато вищий, ніж вони б заробляли в класичній нерухомості, в класичних квартирах. Їх об'єкти, які ти, наприклад, поділив чи трансформував, сильно зростають у ціні. Ну, такий оптимізм, оптимізм, оптимізм був у ринку. Це ж був пік там за останні 3-4 роки. І от прилітає така халепа, починається війна. Інвестори були до цього готові? Ну, я там маю на увазі психологічно, не тільки фінансово.
Частина людей якось вже психологічно була готова, до речі. Я не знаю, яким чином, але якось вони вже це сприймали як, ну, значить, прийшло. Але більшість, звичайно, не були готові, ніхто не хоче в це повірити, і ми також. Але ми завжди були на зв'язку. Для інвестора важливо, що розуміти, що от основне лице компанії є, займається. Я записував відео, відповідав на всі дзвінки, які взагалі приходили перший місяць, хоч вдень, хоч вночі. Інвестора побачили, що ми цим займаємося, що ми не кинули на цьому шляху жодного об'єкту. У нас є один лот, який ми продали, тому що інвестор вирішив вийти. Це невеличка однокімнатна квартира, поділена пополам. Це все, що ми продали. Всі інші об'єкти на 100%, жодного об'єкту ні на якому етапі ми не кинули. У нас заплачені були всі комунальні, були всі об'єкти, скажімо, обслужені, збережені. І інвестора, там, зробивши декілька дзвінків, побачивши декілька тижнів, що там щось відбувається, ніхто нікуди не розбігся, що це все працює, команда працює, кошти виплачуються, ті, які мали бути. Потім з травня відновилася подобова оренда, з квітня довгострокова. Люди побачили, що все працює, цим займаються, і десь, скажімо, з квітня, з початку травня до мене немає взагалі ніяких там зайвих дзвінків. Ми розмовляємо раз в місяць про дохідність попереднього місяця і про перспективи наступного, і про перспективи інвестицій в нерухомість.
А багато людей Ну, взагалі ставили це питання, чи можемо ми там екстрено продатися, чи можемо ми зараз вийти, чи ще не запізно, які там ціни, скільки втратимо?
Ставили. Ставили. І з мого досвіду <clears throat> ставили це питання люди, які не готові були до інвестицій в нерухомість. На сьогодні я маю колосальний досвід з тим, кому варто купувати нерухомість, а кому не варто. Це вже така, скажімо, психологічна зрілість, віковий якийсь бар'єр і, скажімо, ємність, об'єм портфелю. Тому що є люди, які там на останні кошти купили там на 50 тисяч там якусь студію, чи на 70 тисяч три студії, чи дві. Ну, таким людям дуже важко, тому що вони це зробили, скажімо, при маленькому портфелі, зробили таку інвестицію. Це, ну, складно насправді психологічно пережити такий період, коли ти розумієш, що твоя інвестиція там зменшилася вдвічі, чи може взагалі пропала. Ну, це дуже психологічно важко. Інвестори, які готові до інвестицій в нерухомість, в принципі, люди, в яких там достатні портфелі, які вже мають певний досвід, які інвестують там в різні стратегії і розуміють, що як влаштовано, досить, скажімо, адекватно, спокійно до цього віднеслися. Ну, ж розуміють, що ринок нерухомості, якби ти його там не ловив цю хвилю, все одно він має там якісь непередбачувані коливання, і все одно він там раз в 10 років падає, і все одно треба це перечекати. Люди, які готові до нерухомості, розуміють, що приходить момент, коли ринок нерухомості падає в конкретній якійсь країні там, або в світі в цілому. І треба почекати там рік або три, в залежності від того, яке це було падіння, які там передумови і так далі, інфляція, для того, щоб воно повернулося на свій рівень. І з такими інвесторами, звичайно, дуже легко, дуже просто, всі розуміють, що пройде якийсь певний період і все буде окей. Було велике здивування, приємне від інвесторів в наш бік, коли ми в травні запустили подобову оренду і там в червні, в липні вийшли в гривнях на ту дохідність, яка була до війни. Ну, це було щось там неймовірне. Мінус там, певно, 10-15% в гривнях до військового – це дуже серйозний показник.
Хоча в доларі це, звісно, вже не так,
Ну, так, як я і казав, 7-8% на сьогодні.
не так прикольно.
Але звичайні квартири, вибач, дають, звичайно, половину від цієї дохідності.
А як ти зараз бачиш, який інвестиційний горизонт у цієї нерухомості? От хтось зайшов там за півроку, за рік чи там за місяць до війни, і він собі планував там горизонт, можливо, 2-3 роки.
Угу.
Як ти зараз це оцінюєш? Коли буде наступна змога без втрат за якоюсь адекватною ціною вийти?
Більшість наших партнерів заходять не на рік-два. От якось так склалося, що в більшості люди, з якими ми працюємо, для яких ми працюємо, вони заходять, скажімо, на довгий період, в більшій мірі. Звичайно, є хто хоче швидко вийти, але в більшості це там, ну, пасивний дохід там на 7-8 років, а далі подивимось.
І якби цілі як такої виходити в них не було з самого початку. Але якщо відповісти на твоє питання, я думаю, що ціна повернеться там на довійськову, ну, в межах одного року після закінчення війни. Ну, я так десь це орієнтовно бачу. Я думаю, що нерухомість, яку купимо сьогодні, наприклад, там, на якісь там умовні 100 тисяч доларів чи мільйон доларів сьогодні, вона дасть X3 в рамках там 3, 5, ну, так, 5-7 років після закінчення війни. Тобто я вважаю, що придбані сьогодні метри в рамках наступного десятиліття, це наступне десятиліття буде самим вдалим з інвестиційної точки зору. Враховуючи те, що зараз там максимально низька планка, враховуючи те, що ми мали перший початок війни, мали пандемію, маємо зараз повномасштабну війну і так далі, і так далі. Тобто база прийшла вниз, враховуючи те, що економіка не має шансів не рости за рахунок, скажімо, високих доходів українців сьогодні в Україні, певної категорії українців. І я думаю, що наступне десятиліття – це саме перспективний час для інвестицій в нерухомість, в принципі, в нашій країні. Головне правильно вибрати місто, там, диверсифікувати якось ризики.
Ти сказав цікаву річ, що тут важливо не тільки правильно вибрати об'єкт, правильно обрати стратегію і так далі, а ще й потрібно до цього бути певним чином психологічно готовим. Можеш от трошки детальніше розказати про портрет людини, от кому ти вважаєш доцільно інвестувати на середньострок, на довгострок у нерухомість, а у кого з цим за твого досвіду виникають проблеми?
Першим чином, людина, коли будь-яка людина, яка заробляє кошти, вона закриває там всі свої, скажімо, там хотілки з дитинства, з юності, там автомобілі, якісь там предмети того, цього чи іншої якоїсь розкоші. І людина має, скажімо так, ну, відчути, що вона щось заробила. Не всі так себе поводять, але, ну, більшість, скажімо так. Після цього етапу починаються з'являтися думки, це в середньому по ринку, тому що є люди, які там з дитинства читають Кіосакі там, і кажуть, що це не можна, це можна, і роблять правильні кроки, але в більшості це так. Тобто людина має відчути себе вже, скажімо, ну, успішною, закривши якісь там категорії не активів, а зробивши певні витрати, які диктує суспільство, що тоді людина може себе вважати успішною, ну, автомобілі і так далі. Після цього акумулюється певний капітал, який потрібно кудись вкладати. І перше, що люди роблять, це шукають стратегії швидких грошей. Ну, там, зайти, вийти в якісь там стратегії, де там Багато і відразу. Тема якась, от щось таке інвестувати, щоб багато і відразу. Звичайно, такі стратегії супроводжуються втратами. Пройшовши цей шлях, отримавши цей вже досвід, люди розуміють, ага, тепер потрібно йти брати щось, скажімо, більш стабільне і спокійне. Більш стабільне і спокійне, ну що в першу чергу нерухомість. А в нашій країні, скажімо, в Україні взагалі немає явища як фондовий ринок. Це от буквально от рік, як ми отримали можливість виходити якимись зрозумілими цифрами на іноземні ринки. Відсутнє таке явище, тому нерухомість у нас історично це от уже, скажімо, зрозуміла інвестиція. Купивши цю нерухомість, люди розуміють, що це не пасивна штука, що тут потрібно дуже багато попрацювати і на етапі вибору, і на етапі там самої там угоди, і потім на етапі ремонту, і потім на етапі, скажімо, обслуговування, і так далі, і так далі. І це вже стає, ну, не інвестицією, як для інвестора, скажімо, пасивний підхід, а це стає такою роботою, бізнесом і величезним навантаженням. І от в цій точці це люди, які готові до інвестицій в нерухомість, і люди, які готові, і люди, яким ми готові надавати свої послуги, тому що вони розуміють їх цінність. Вони пройшли весь цей шлях, вони попробували самі нерухомість, самі попробували купити, відремонтувати, поселити, виселити і вирішити ці всі проблеми. І вони розуміють, для чого ми, розуміють, що ми робимо і які питання вирішують. От десь на цьому етапі це людина, яка має певний портфель, там, ну це не 20 тисяч, це, напевно, там, декілька сотень тисяч доларів. Людина розуміє, що от наступний кейс, вона готова заплатити, там, наприклад, 11% комісії і розуміє, що під нашим керівництвом в неї втрати на ремонті, якщо буде робити сама, втрати на простої, там, в 6 місяців ремонту і вибору об'єкта великою мірою компенсуються за рахунок того, що ми зробимо це професійно, швидко і з мінімально можливими там помилками. От це люди, які готові до інвестицій в нерухомість в тій моделі, яку пропонуємо ми. А якщо людина прийшла в нерухомість на етапі там купівлі автомобілів і інших предметів розкоші, або на етапі бажання заробити швидкі кошти, або на етапі, коли от перша нерухомість, вона не розуміє цінності, скільки там операційних складових в ремонті і в інших процесах, от на цих етапах з цими людьми дуже важко працювати. От. А от вже от в цьому місці це сама краща точка.
А ти не боїшся своїх же потенційних клієнтів втратити, коли ти там багато і детально розповідаєш про те, як працює твій бізнес, як робляться ремонти, як вибираються матеріали, як робиться поділення квартир і так далі, і так далі, що з'явиться там ціла низка людей, які скажуть: а, так ну окей, я готовий там до цієї хоботні, я буду бігати, працювати з прорабами, таскати матеріали, і завтра таких компаній буде 10 в ринку.
Ну, вони і були до війни.
Ти не боїшся такої конкуренції?
А де вони зараз?
Що вас тоді відрізнило, чому ви вижили, а хтось пішов на дно?
Ми відразу будували всі процеси і логіку, дивлячись в Вдовгу. Ми не шукали швидких грошей сьогодні і зараз. Я, скажімо, наперед набирав людей в команду. Я їх брав більше, ніж потрібно для того, щоб переживати такі періоди. На сьогодні людей, які керують подобовою орендою в Києві, ну я навіть не знаю, чи взагалі хтось залишився. З тих, що я знав людей, я не можу. Якщо є, я би хотів поспілкуватися з кимось, як кого справи. Знаю одну компанію, до речі, у них 20 з чимось апартаментів. Це все, що я побачив на сьогодні. Якщо хтось залишив ці об'єкти, а ви інвестор, і ваші об'єкти зараз простоюють, ми з радістю їх візьмемо в управління і будемо приносити дохід. І ваш пасив перетвориться в актив. І зараз цю важку ситуацію з війною пройшли не всі компанії, майже, скажімо, всі не пройшли. А ми інвестуємо в команду, ми інвестуємо засоби, які орієнтовані на роботу вдовгу. Більшість наших інвесторів і партнерів – це люди, які прийшли на десяток років і більше. І ми не можемо собі дозволити, скажімо, там, зупинитися. Інвестор може дозволити в будь-який момент зупинити процес, а ми не можемо, тому що наша сфера операційний, серйозний, складний процес, яким ми забезпечимо дохідність тому капіталу, який нам довірили.
Складніше тут тільки добути світло.
<laughs> Дякую за перегляд. Які у вас ще є запитання, які не задав Дмитро, але вони вас цікавлять? Пишіть в коментарях, з радістю відповім. Підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте. Тут все про інвестиції в нерухомість України.